Мокрий сніг та ожеледь. Синоптики прогнозують погіршення погодних умов на Вінниччині. Громади області підтримують сили оборони та передають на передову сучасне обладнання. 10 грудня – Міжнародний день футболу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. Хуртовини, снігопади та ожеледь. На Вінниччині кілька днів пануватиме негода. З опівночі комунальні служби та шляхове управління почали прибирати місто. До роботи залучили 34 одиниці спецтехніки та понад 180 працівників. Дороги та тротуари посипали протиожеледною сумішшю. Особливу увагу приділили мостам, підйомам, пішохідним доріжкам і територіям біля зупинок. На 11 грудня синоптики прогнозують мокрий сніг, місцями ожеледь.
З вівторка по четвер внаслідок впливу циклонічної діяльності по півдню Європи очікуються опади різної інтенсивності у вигляді дощу та снігу. Вночі та вранці місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. У п'ятницю без опадів. Температура з вівторка по четвер вночі від 3 тепла до 2 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. У п'ятницю внаслідок надходження холодного повітря з півночі температура знизиться. Вночі до 1-6 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла.
У 1948 році Організація Об'єднаних Націй прийняла Загальну декларацію прав людини. Найважливіший документ, що проголошує рівність і гідність усіх людей незалежно від раси, статі, національності чи релігії. Її підписали саме 10 грудня. В умовах збройної агресії Росії права українців порушуються щохвилину. Обстріли, авіаудари, які вбивають тисячі мирних жителів, викрадення людей, депортація українців до Росії, зокрема дітей, є порушенням міжнародного права. Через знищене житло мільйони українців стали біженцями та внутрішньо переміщеними особами. Частина українських територій під окупацією. Квадрокоптери, засоби радіоелектронної боротьби, тепловізори для захисників передала Барська громада у рамках першого та другого етапу обласного проєкту «Безпечні стійкі громади». Барс закупив військову техніку на понад 1,5 мільйона гривень.
Зарядні станції, тепловізори, реби та квадрокоптери закупила для військовослужбовців Барська громада. Зокрема, передали на передову і дрони «Камікадзе», які виготовляють у громаді.
Це всі дрони – це камікадзе, які можуть летіти на дистанцію до 10-12 кілометрів без повернення, тобто вони літають тільки на односторонньому порядку і несуть з собою бойовий заряд, тобто камікадзе на ураження з зіткненням з ціллю.
У рамках проєкту «Безпечні стійкі громади» для 120-ї бригади закупили обладнання майже на 1,5 мільйона гривень.
Барська громада визначила в спілкуванні із військовою частиною. І сьогодні ми маємо можливість передати нашим захисникам допомогу.
Також від місцевих агровиробників для 95-ї бригади передали 60 FPV-дронів.
Передаємо на 95-ту бригаду 60 FPV-дронів. Це робота депутатів обласної ради, Барської міської ради, і вони поїдуть виконувати свої завдання.
Це потужне обладнання вкрай потрібне українським захисникам, аби давати відсіч ворогу. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
200 FPV-дронів, 20 Mavic 3T, 20 окопних пічок та 200 свічок до них передали бригаді «Червона калина», яка виконує бойові завдання на Покровському напрямку. А ще 5 мавіків передали 77-й бригаді, аби військовослужбовці могли проводити розвідку. Це чергова допомога від громади Вінниці міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям. Суттєву підтримку, а це 200 дронів, 20 мавіків, аби успішно проводити розвідку від громади Вінниці отримала бригада «Червона калина». Ще грубки-буржуйки та окопні свічки.
Вони можуть використати ті окопні пічі для обігріву. Ну і дані пічки, вони просто використовуються не за рахунок там твердого палива, а це можна там поставити ту же окопну свічу в цю піч, і вона не видає випромінювання, це немає, будемо казати, димоходів, і ворог їх не бачить.
5 розвідувальних Mavic 3T передали на Куп'янський напрямок для 77-ї бригади. Ці безпілотники оснащені приладами нічного бачення.
Зараз мавіки – це очі для фронту, тобто ми намагаємося допомагати нашій піхоті. Тобто, якщо ми вчасно бачимо ворога, то ворог навіть не доходить до нашої піхоти, тобто мавіки допомагають зберегти життя особовому складу, а це саме головне.
Це чергова допомога захисникам від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Дрони, мавіки, пічки придбали у рамках проєкту «Безпечні стійкі громади».
Робота, яка проводиться в межах тих принципів і пріоритетів. Пріоритет номер один, який визначений міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом, головою штабу Володимиром Гройсманом, потім підтримана така позиція з ініціативи української стратегії Гройсмана в обласній раді усіма депутатами. Це є пріоритетами бюджетного формування на період воєнного стану. Ми повинні робити максимум для того, щоб підтримати силами місцевих бюджетів наших захисників і захисниць.
Ми спілкувалися з представником Червоної Калини, і він говорить, да, дійсно, розходники, Мавіки 3T, вони втрачаються, погодні умови погіршились, дуже рано темніє, в 4 години вже видимость майже нульова, а за допомогою Мавіка 3T вони продовжують бачити і контролювати поле бою і всю лінію фронту.
Вінниця – одна із лідерів серед обласних центрів по підтримці українських захисників. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 6 шкільних автобусів передали для громад Вінниччини. Їх закупили за кошти обласних та місцевих бюджетів. Транспорт для дітей обладнаний за всіма сучасними вимогами. Інклюзивний, просторий та безпечний. У 27 громад поїде 30 автобусів.
Три кнопки ми можемо підняти платформу. Наша дитина без перешкод дістанеться нашого автобуса.
За допомогою такого спеціального підйомника школярів на кріслі колісному підіймають у шкільний автобус. Новий та сучасний транспорт для учнів громад області закупили цього року.
Це наші діти, це наше майбутнє. І їм треба зробити комфортні умови для навчання, тому їх треба з місця проживання. Тим більше зараз від питання реформи, оці віддалені школи, є новий закон про 45 учнів, який вступив в дію, школа не має права на існування, треба дітей доставляти, тому ми йдемо цим шляхом для того, щоб перед тим, як зробити реформу, треба створити нові умови для того, щоб діти могли навчатися наші.
Лише у одній Тростянецькій громаді 400 дітей щоденно потрібно возити до школи. І там курсує лише 6 автобусів. Один із сучасних подарували школам ТГ.
У нас є віддалені села, до яких треба їхати понад 40 хвилин, тому автобус буде в нагоді.
В рамках державної програми «Шкільний автобус» для 27 громад області закупили 30 машин. Цей транспорт виготовили в Україні за усіма новітніми освітніми вимогами.
Програма відповідає в тому числі державній програмі локалізації. І всі автобуси, які закуплені на Прозоро Маркет, вони українського виробництва, і це теж важливо, що воно працює на економіку нашої країни, адже для того, щоб виробити один вітчизняний автобус, додатково залучається 212 українських підприємств, а це робочі місця, а це сплата податків.
На нові автобуси з обласного бюджету виділено 59 мільйонів гривень. Таку ж суму додали усі 27 громад на шкільний транспорт. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
100 тисяч гривень зібрали студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Під час щорічного благодійного ярмарку частину коштів передадуть бригадам, які боронять країну на фронті. Інша частина грошей піде на комплектуючі для роботи техноволонтерів коледжу, які з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів роблять зарядні станції та павербанки для оборонців.
Підтримують та працюють на Збройні сили України студенти та викладачі технічного коледжу. Виготовляють різноманітне начиння для армії та влаштовують ярмарки. Цьогорічний почали з лотереї, головним призом якої стала унікальна блютуз-колонка. Вона виготовлена в тубусі, подарованому військовими, і розмальована в патріотичному стилі.
Акція ця проходить для того, щоб ми змогли зібрати якийсь ряд коштів для того, щоб ми могли зробити і павербанки, і станції, і всі комплектуючі для них закупити.
Для ярмарку традиційно готували смаколики, рогалики, тістечка, піцу та напої. Зібрані кошти передадуть захисникам, які виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту.
Мені здається, це дуже потрібно, важливо, наша підтримка. Їм дуже приємно, то, що ми їм допомагаємо і поруч з ними.
Студент Андрій Мельник пригощав кашею по-тиманівськи або ж засипаною капустою. Таку страву, яка входить до переліку об'єктів нематеріальної спадщини Вінниччини, готують в родині хлопця.
Це дуже давній рецепт, йому 400 років. Це у козаків підгледіли господині, і він до сьогоднішнього дня зберігся. Там іде, її ще називають пересипана капуста. Там іде капуста квашена, пшоно і шкварки.
Щорічно ярмарку присвячують до Дня Збройних сил України та Дня волонтера.
Це найменше, що ми сьогодні можемо зробити для них і для загальної перемоги. Підтримати, поволонтерити, зробити благодійний внесок.
Цього року на підтримку ЗСУ студентам, викладачам вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Чемпіоном України з пара-пауерліфтингу став вінничанин, ветеран російсько-української війни Армен Гарибян. Він здобув золото та переміг у ваговій категорії до 107 кг із результатом 155 кг, а також із загальним результатом 300 кг. Армен Гарибян з перших днів Великої війни був командиром відділення розвідувального взводу. Намагаючись врятувати пораненого побратима, отримав важке поранення. Та, незважаючи на травми, Армен продовжує захищати честь країни на спортивних аренах. З нами на зв'язку Армен Гарибян, ветеран російсько-української війни, спортсмен. Вітаю вас!
Вітаю вас, бажаю здоров'я всім.
Як пройшли змагання? Чи задоволені результатом? І з перемогою вас?
Так, звісно, це для мене були перші такі змагання чемпіонату України. Я дуже задоволений, тренер також мною задоволений. Ми це зробили, завоювали чемпіонство.
От як спорт допоміг вам адаптуватися от після війни, після поранення?
Ну, спорт, адаптація спорту – це контролюючи свої емоції, дії. Постійно треба працювати над собою, щоб були результати. І вони дають тобі тільки думку на те, що ти повинен працювати заради країни. Якщо ми вже ветерани, ми не можемо на полі бою далі долучатися, то потрібно прославляти нашу країну, що ми дійсно незламні, незламна нація, і разом до перемоги. Да, кожна перемога у всьому – це початок нашої нації до кращих вершин.
А ось як довго тренувалися і наскільки важкими є ваші тренування, аби досягти таких висот?
Наскільки довго я тренувався? Ну, в червні місяці 24-го році у мене ще кровоточила рана. Почав я десь з середини квітня 24-го їздити до залу, потрішечки, потрішечки займатися. На даний час займаюся 3-4 тренування на тиждень.
А ось чи є у вас зараз якась мрія, яку б ви хотіли або мріяли досягти?
Мрія, звісно, щоб всі батьки, чоловіки вернулися додому, щоб країна перемогла цю нечисть, яка пішла на нас. І, звісно, потрапити до збірної України, і, якщо Бог дасть здоров'я, сили, то виступити за збірну України на Паралімпіаді.
Ми впевнені, що у вас все вийде. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Армен Гарибян, ветеран російсько-української війни, спортсмен. 10 грудня відзначають Міжнародний день футболу. Ця гра має фанів по усьому світу. А ще давню та цікаву історію. В третьому столітті до нашої ери в Китаї існувала гра з м'ячем зі шкіри, яким гравці мали влучити в сітку. Нині футбол – найпопулярніший вид спорту на усіх континентах. Люблять та шанують футбол і на Вінниччині. З нами на зв'язку Артур Загорулько, президент ФК «Нива Вінниця». Вітаю вас!
Вітаю.
Які досягнення з футболу мають вінничани та як загалом цей вид спорту розвивається на Вінниччині?
Я вважаю, Вінниччина має визначну спортивну історію, яка налічує не тільки переможні досягнення команд, а й яскраві індивідуальні здобутки. Футбол був і є місцем єдності, справжніх емоцій і незабутніх вражень. Вінниччина представлена у всіх видах футболу. Професіональна команда Продовжує виступати. Дитяча юнацька команда ВО ДЮСШ Нива змагається у чемпіонаті ДФЛ і закріпилася в середині таблиці. Команда Ю-19 стала срібним призером чемпіонату України. І на Вінниччині з'являються нові заклади, які культивуватимуть дитячий футбол.
Як футбол впливає на фізичний розвиток та виховання особистості, особливо у дітей?
В першу чергу, як би банально це не звучало, діти, які займаються футболом, відірвані від негативних впливів вулиць. Фізичне навантаження, яке отримують спортсмени, виховують здорове покоління.
Яким чином можна ще більше популяризувати цей вид спорту?
Я вважаю, що футбол є самим популярним видом спорту.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і вітаємо вас зі святом, як колишнього футболіста теж.
Дуже дякую, ну чого колишнього, ще є.
І нинішнього. <laughs>
Дуже дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Артур Загорулько, президент ФК «Нива Вінниця». Це були, власне, всі новини, які підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Ще раз вітаємо всіх футболістів з їх святом. Бережіть себе, до зустрічі!